Всім вітання. Слідуюча розпаковка. Ти привітаєшся, Веронічка, чи як?
Всім вітання, всім привіт.
Там е, з двох магазинів.
Ух ти!
Це теж було мін... сольди були вісім.
Це щось мені тут є.
Ну там, може, щось тобі щось вибереш. Мінус вісімдесят відсотків було останній день я купляла.
Пілон.
А це ото, що в нас є чайник, є багато чого.
О, супль. Це для Жоржа підходить. Вона не, не жорстка, не така м'ягенька. Зубна щётка.
Жорж, привітайся.
М. Да, а мені треба жорстку зубну щітку.
Давай, е, тут є чек, ну покажи чек.
Це супль.
Там дуже багато всього і дуже <laughs> ціни мінус вісімдесят-сімдесят відсотків, то нам і так і пише. До речі, чек коштує євро.
Як чек коштує?
Ну так, чек не дають. Якщо ти хочеш, коштує євро. Ні, євро п'ятдесят. Але та, як у мене індікапе, то вона мені дала за дур.
За чек треба заплатити?
І так, євро за сумочку, так, бо сумочка, бачиш, це від того кошелька, що ви мені подарили.
І це папір.
А, тому що від Бурбері. Тому що сумочка коштує два євро і чек євро п'ятдесят в них тепер. Це оця.
О, це щось файне. А це міряти молоко.
Так, так, як собі купила мірну кружечку.
Угу.
Покажи, Веронічка. Бачите, це не, не, не дьоргай, дай мамі. Це щоб сфокусувало. Мірна така, дивіться, яка цікава.
Ух ти!
А це тримач для мобілки. Покажи на камеру, Ірусь. І такі для купила рушнички.
Це для мобілки?
Так, це відкрий, зараз подивимо.
А як він буде його тримати?
Ну, відкривай.
Ух ти.
Зараз візьмемо твою мобілку.
Цікаво.
Манго ми вже розпакували. Це інше. Це я була перший раз в одному магазині, теж мінус сімдесят відсотків були знижки. Це вівторок останнє. Це то, що ти мені, давай витягуй, витягуй.
А, це Sephora.
Це то, що ти мені купила.
Тобі дала айлайнер.
Там. Там теж є чек за півціни. Це від Бурбері, це. Я просто не купляла в них кульочки.
Угу, я.
І дивіться, оце воно сімдесят відсотків, дивіться, бачите? І ще на касі пішло десять, здається. Я за все заплатила тринадцять сорок один. Дивіться, скільки багато всього.
А,
От так, дивіться, оце тако. От. І от, і став, і став свій телефон.
это этот Pylones.
Пілон.
Спасибо.
Чайник в них коштує сто євро, але була одна модель сорок чотири.
Що, чайник?
Та, ну, у нас той чайник вже не працює.
Мгм.
От, покажи свій телефон. От і воно, ти так ставиш, як хочеш, от воно стоїть.
Угу.
А це е, зубна щітка, вона має, відкрий, Вірусічка, вона має при... стояти теж.
А,
Це не так все просто.
От була ціна, я навіть не знаю, яка, бачите, тут зразу ціна е, сімдесят відсотків.
О, все.
От бачите, як гарно.
Стоїть.
Дуже гарно, дивіться, яка симпатична. Е, я не знаю. А ні, сім дев'яносто, а так два тридцять сім, наприклад, щось. Тут не пише. п'ять дев'яносто, так євро сімдесят сім. дев'ять дев'яносто, так три дев'яносто шість це коштує тримач.
Andra Slušno коло.
От, а це для рушничка.
Для рушнички.
Так, це по дев'яносто щось, євро сімнадцять.
Все, одну даєш Жоржу, одну маєш собі.
Жорж, хочете, спитайся, це та як дитяча.
Та, він любить. Це
Жоржа, ну подивися, тобі підходить така зубна щітка?
вона супер.
Mhm.
Все.
A bambuko.
Кадо.
Merci. Ciao.
Бери, бери.
Et tu vas
Ні, та закрити йому даш.
А, я візьму це. Окей.
Бачите, це... Веронічка, ну покажи, а ну я сама вам покажу. От оце цієї фірми знаменитої. Бачите, в мене є чайник, це електричний чайник, але він вже не дуже трошки тече. І от на капсули. Ми тут зберігаємо капсули. Отакий чайник коштує сто євро. Це дуже відомо. А це коштує п'ятдесят. Чи шістдесят, я вже не пам'ятаю, це Веронічка колись мені подарила. От, от таке. І покажи, що ти мені там в Сефорі була купила за мінус дев'яносто відсотків. Ну, якось має, Веронічка, я бачила, що воно так далі. Так сильно не нахиляй ту пташку. О, бач, от воно стоїть.
А, це, це не дев'яносто відсотків, це щось чотири євро знижки, воно так п'ятнадцять, так тринадцять, а так за дев'ять.
Але вона дуже маленька, я подивилася, я хочу розпакувати. Знаєш чому? Тому що це Японія, виробник Японія, дочитала.
А, та воно тонесеньке, щоб гарно лежало.
І дуже маленьке, там е, в три рази більше то, що в нас було.
А, це міні-формат.
Міні-формат, і бачите, Япон. Десь виробник. Зараз, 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 зараз. Я десь тут дочиталася. О, Японія. Не фокусує. От, сфокусувала Японія. І дуже маленький, міні-формат. І дали два пробничка. То дитина купила дві.
Та, то я в них купляла підводки.
Таких підводки, ми такі користуємося підводками. Все, зробимо зараз знов ще одну розпаковку. А, зробив Вероніка, я була перший раз в Kiko ще.
Це на себе.
Ні, це кульочок, бо в них теж коштує євро п'ятдесят.
А, ти поклала.
То в мене було так, я просто попакувала.
То ми робимо рекламу насправді Kiko, да?
Так, я перший раз там купила мінус сімдесят відсотків.
Або Kiko.
Там ще є, Вероніка, повитягуй.
Ice Cream Energy, це що?
І є чек. Дивіться, яке гарне. І дуже, бачите, як вигідно, сімдесят відсотків.
Шкода, що немає, скільки я би мала заплатити.
Це Kiko.
Так, тринадцять сімдесят один, ну додавайте ще чотири рази.
О, це щось. Це щось для губ.
Так, це з Kiko. Це мінус вісімдесят відсотків.
Ух ти.
Це коштує одне шість шістдесят, друге десять євро, хоча насправді це, це якась новинка і дуже...
М, пахне кокосом чи чим.
Так, я вибрала прозорий.
Це хіба прозорий?
Так, це прозорий.
Це жовтий.
Ні, він прозорий, от і розітри. Ми пробували, я, в мене є відео, я ще просто не виставила.
Ну, те жовті блісточки все рівно.
Так, ну дуже гарно воно.
Угу.
По основному, по помаді. Покажи оце. Це якась новинка. От, отаке.
Угу.
Покажи отак, Веронічка. От бачите, яке воно цікаве. Це Kiko. Ніколи не користувалася. Думаю, там пише сімдесят-вісімдесят відсотків. І тональний крем.
А це тональний крем?
Так, це тональний крем. За десять євро. Так він сорок чи тридцять, я не, не пам'ятаю, але дуже багато.
Та ні, за сорок то Армані сорок.
А це так само, бо це якийсь ексклюзив.
О, ти нічого собі.
І там ми пробували.
А ти, ти хіба користуєшся тональним кремом?
Так, деколи це не тональний крем, це база, ні, це пшикати, Вероніка.
Ой. Як пшикати?
А ти неправильно відкрила. Це новинка їхня.
Ой.
О, от так.
Ого.
Покажи, як.
нуль два, а це твій, твій колір?
Так, було, один було засвітле, ми пробували.
Ага, тут, тут, тут.
А от може мені тут.
Да. Ти розове бачу.
Тут
Да.
розова. Не розова в тебе така.
Ну таке собі.
Ні, ну на лиці буде ліпше. Ти забагато дала, тут треба малесеньку капиночку.
Це так нічого.
Ми пробували і то, і то, то було забліде.
Та нормально.
Бачиш, як гарно.
Сава.
Все, сава.
Пахне файно. Ні, чи то, ні, то пахне то.
Гарно пахне. Ні, це теж дуже гарно пахне. Це якісь вони новинки. Ну, дай мені, бо тут світла бракує. Дивіться, бачите, оце Kiko. Оце новинка якась. Це нуль два у мене.
А що це, тільки десять євро?
Так, а от чек є.
Бо я за свою тоналку плачу шістдесят євро.
Ну, а я тобі кажу, що то о, Мілано.
Але це я не знаю, у мене може бути висипка.
Ну от, бачите, от я вас не обманюю, десять євро, помада шість шістдесят. А так щось, ну дивіться, яка зараз ціна, якщо воно ще є, бо це було в новинках. От оце. І от оця помада. От оця помада.
Угу.
Оля.
О, то тут вже навіть лишився слід.
Ну так, ну це.
Від цього. Чи більше не буду приклеювати.
От таке. От така розпаковка з Kiko. І як це правильно називається?
Пілон.
Пілон. От. Величезні знижки. Зараз я ще це сфоткаю. Ну так. Все. Буде ще одна розпаковка. Всім цьом па-па. Гарних покупок вам.